Що я ніколи не викину з своєї косметички? Це такі продукти, які зі мною дуже багато років. Так, перший продукт, який я ніколи не викину, це шимер для тіла. Дуже класна штука на зону декольте. Я часто використовувала для клієнтів, тепер для себе, для зони декольте, для ніг, для рук. Дуже гарний шимер підсвічується, під тональний крем можна давати, можна змішувати із тональним кремом. Обличчя дуже гарно сяє. Наступний це блиск для губ від Maybelline у відтінку нуль нуль три. Це такий персиково-рожевий, легеньку розовинку придає. Я його обожнюю, це мій улюблений і точно я його буду купувати ще і ще. Далі консилер, який я, якому я вже не зраджую багато часу. Це консилер від S I M, він з легким сяєвом і плюс гарно все перекриває. Тому я його обожнюю, завжди ним користуюсь. Так, далі продукт, який зі мною близько шести років, це пудра від Artdeco. Вона прозора, матуюча і непомітна, ну, вона взагалі непомітна. І вона так класно працює, плюс дає легке сяйво, такі частинки сяйва на обличчі мерехтять. Хоча в мене жирна шкіра, я її також використовую. Це пудра від Wibo. Дуже класна, я її якось купила і не розуміла, що з нею робити. Ось така пудра, тому що там є така сама більша, і вона по-іншому працює, вона більш матує, блюрить, а ця підсвічує шкіру. Якщо ви любите е, такий вологий ефект на обличчі, ви її можете давати, значить, під очі, на центральну частину обличчя, на підборіддя, на лоб. Е, вона висвітлює трошки і має частички сяйва. Боже, я її обожнюю. Вона дуже крута. Так, далі, останній продукт, який я точно не викину, який мене завжди виручає, коли хочу швидко макіяж зробити і не знаю, які тіні обрати. Ці тіні, точніше, це тінь від Альони Тофіль у відтінку двадцять першому. Я спробую прикріпити фото чи відео, щоб ви бачили, як він на очах виглядає. Він такий бежевий, дуже гарний і дуже гарно переливається. Він в мене, до речі, зараз на очах є. Тільки обов'язково його зверху треба кріпити такими ж самими тінями з легенькими сіяшками, щоб трошки засушити, підсушити. Але він водостійкий. Це ці продукти, без яких я не можу, з якими я користуюсь дуже багато років.